Всіх вітаю на своєму каналі. Звати мене Наталія і хочу дати відповіді на найбільш злободенні питання, які зараз є у всіх українців і у містян Запоріжжя. Отже, перше питання, чи буде ядерний удар по Україні? Це перший ряд, і однозначно можу сказати, що не буде. Він планується, да, щось хочуть, але його не буде. Тому заспокоюємося. Друге питання, чи буде руйнування греблі нашої Запорізької? І тут ми бачимо другий ряд, бачимо, що удари будуть, рашисти планувати це будуть, але вони не зруйнують і, ну, можна сказати, не попадуть у греблю. Пролетить все повз. І третє питання, чи буде тепло в місті Запоріжжі? Мається на увазі, чи тепломережі запрацюють в Запоріжжі у жовтні. І це третій ряд, однозначно так. Тому не хвилюємося, в Запоріжжі буде тепло, гребля буде стояти, удару не буде. Чекаємо на перемогу.